Інна Нюсьман. Я бухав з Зіггі Леманном. Увага! Наступне оповідання містить сцени непристойної поведінки та ненормативну лексику. Тому якщо ви живете в світі рожевих поні, які сруть усіма кольорами веселки, прохання – зваліть звідси. Зігі поставив кінчики пальців на липкий стіл і гидливо відсмикнув руки. На столі, після гучної вечірки, були калюжі алкоголю. Брудний одноразовий посуд був пом'ятий і заляпаний залишками їжі, і все це покривав попіл від сигарет. Вечірка вже перевалила через свій зеніт, пік веселощів спадав, а градус випитого вже давно для когось зашкалював. Саме в цей магічно сумний момент потрібно було вирішувати – піти з вечірки з гідністю або пуститися берегом річки. У тісній квартирі було і без того накурено. Димова завіса опустилася на кімнату щільною їдкою пеленою, неприємно пощіпуючи очі. Зігі завченим відпрацьованим рухом довгих чіпких пальців виловив сигарету з пачки, підкинув запальничку, що перекинулась в повітрі, підкурив і, ліниво спрямувавши погляд в стелю, затягнувся, елегантно випускаючи дим в простір кімнати. Він умів відключатися від реальності на якийсь час, аж до того, що міг відгородитися від усіх звуків навколо. Він спокійно оглянув квартиру, в якій перебував, і оточуючих. Дивне почуття невизначеності охопило його. Це був важкий момент для нього. Завжди. Константа Зігі. Дилема. Залишатися ще погуляти або піти додому. Він ствердився як рок-зірка не в шістнадцять і навіть не у двадцять років, а пізніше. Розуміючи, що його золотий час тусовок повільно минає, він намагався віддаватися на максимум, як у музиці, в роботі, так і на вечірках. Сьогодні він втомився, порядком чимало випив і, довго роздумуючи, вирішив викликати собі таксі додому. Сьогодні він порахував, що якщо ловити на вечірці більше нічого, то вона не гідна його присутності. Десь ще є інша, і третя, і завтра, і післязавтра. Поки він рився у своєму рюкзаку, побачив на мокрому столі картонні листівки, які хтось кинув сюди перед тим, як почати веселитися. Листівки промокли від вилитого на них пива, але вони відвернули Зігі від думок про свою проблему. Він перевернув мокрі картонки та зрозумів, що це ті самі листівки, які роздавав на вулиці якийсь худий хлопець і говорив усім: «Ісус з вами, Він молиться за вас».
Зігі зрозумів, що на кожній листівці одна заповідь, начебто не вбий, не вкради, остання була не створюй собі кумира. Зігі посміхнувся і відкинув листівки назад на стіл. Він ніколи не фанатів від когось настільки, щоб втратити голову. Звичайно, він розвивався як музикант, надихався музикою рок-легенд, деяких навіть наслідував, але почуття підлесливого фанатизму було йому чужим. Звуки вечірки не вщухали. У квартирі голосно грала важка музика. Хтось із пацанів, передягнувшись в жіночі колготки в сітку і леопардову шубу, витанцьовував на липкому столі. З сусідньої кімнати чулися звуки не те дикого сексу, не те дикого полювання на мамонта. Ну а бідолаха поляк Якуб, який не вмів пити, як завжди, валявся на дивані у відключці, а пара інших хлопців робили йому макіяж фломастерами. Зігі це порядком набридло, надокучило. Подібне він бачив безліч разів, але додому все одно йти не хотілося. Він хотів вичавити і цю тусовку насухо, але щось завжди його зупиняло. Він рідко ось так засинав незрозуміло де, напившись або нанюхавшись, або ще щось гірше. Він майже ніколи не буянив і вже точно не танцював в жіночих колготках. Він завжди був в режимі вечірка, але частіше як глядач. Зігі міг переспати не раз і не два за цей вечір, але він терпляче відкидав п'яних дівок. Ті, хто вішались на нього після концертів і автопаті, щасливо напившись, знаходили собі когось іншого для усамітнення. Попри те, кожна в цій нещасливій квартирі хотіла б саме його, Зігі. Зрештою, йому набридло спостерігати за тим, що він бачив тисячу разів, і він узяв свою гітару, закинув чохол собі на спину і набрав номер піцерії. Так, хале, дівчина, можна, будь ласка, піцу з баварськими ковбасками, грибами, корнішонами та сиром через годину на адресу Фрідріхштрассе номер дев'яносто п'ять бі на ім'я Зігарда Лемана. Так, дякую. Так, дзвоните на цей номер. Потім Зігі став набирати номер таксі, але хтось раптом вихопив телефон у нього з рук, і він побачив перед собою червону п'яну морду свого друга Гюнтера Шлосса, в народі Гюні. «Чого тобі, суко? Віддай телефон», – запротестував Зігі. Але Гюнтер і слухати не хотів. «А, так ти, лайно йобане, і ти намилився? Чуєш? Давай сюди. Тут, коротше, зараз чуваки під'їдуть. Так вони наші, затямив. З Баден-Бадена. Нещодавно в Берлін приїхали. Ну, кажуть, затусимо? Ну, я й покликав.
Ну ні, я йду. Я їх навіть не знаю. Зате вони тебе знають. Гюнтер поплескав Зігі по плечу. Там пацан цей, Гансі, так взагалі твій фанат. Так він на гітарі почав грати тільки завдяки тобі. Відео твої на Ютубі дивився. Так що закінчуй збори, брат. Сядемо, вип'ємо ще максимум по пляшці пивка і розбіжимося. Ферштанден? Як скажеш, підрило, здався Зігі. Знову поставив гітару до стіни і ліниво пішов до дивану. До його ніг, здається, були прив'язані гирі, а руки тряслися від втоми. Буквально через двадцять хвилин у квартирі пролунав дзвінок. Але він був заглушений ревом Френкі Пальмери з колонок. Гюні впустив гостей, двох пацанів, обидва вже на підпитку. Час перевалив за третю годину ранку. Зігі сидів на дивані, втупивши втомлені безбарвні очі в гостей. Потім криво посміхнувся і потиснув їм руки. Старший з тих, хто прийшов, на прізвисько Чубака, справжнє ім'я ніхто й не пам'ятав, і правда був схожий на Чубаку. А молодший Гансі вхопив за руку Зігі, як в останній раз. Перед ним був його кумир, не більше, не менше. І Гансі був радий опинитися не просто на його концерті, а ще й потусуватися із ним. Зігі зміряв Гансі холодним абстрактним поглядом, але очі його стали весело блищати від того, що, здається, він знайшов жертву. Собі на потіху. Що ж, можна й побути ще годинку, подумав Зігі, і на мить йому стало гидко від самого себе. Але, подумавши трохи, він вирішив, що це ідеальний момент для його улюбленого виду вампіризму. Він любив ласувати чужими емоціями, ні з ким не ділячись своїм. Зігі не сподівався, що йому раптом знову стане весело. По-справжньому весело йому не було вже давно, але він завжди сподівався на продовження банкету. Сподівався на те, що йти йому ще не час, а спостерігати за тим, як ганобляться інші, він потай навіть любив. Раніше це веселило його. Він подивився на свого фаната Гансі, якому на вигляд було не більше двадцяти. Для когось дорослий, для когось зовсім ще дитина. «Гансі, чувак, подай на мені, будь ласка, пивка, он стоїть», – сказав Зігі, і Гансі швидко та улесливо вручив йому пляшку Беск.
Зіг, концерт просто бомба. Я так очманів. Дідько, ти просто кращий. Всіх зробив, почав захоплено Гансі, і потім, звертаючись до Чубаки. Ну скажи, вони були кращі, звук, чувак, просто космос. А соляк, соляк на останньому треку. І Гансі зобразив, як Зігі грає соляк. Це просто вибух мозку. Зігі посміхнувся краєчком рота, стрельнув очима крізь Гансі, немов і не бачачи його насправді, кивнув і сухо сказав: «Спасибі, вип'ємо за це». І він підняв пляшку пива. Скло пляшок святково задзвеніло, і всі хлопці випили в тиші. Тоді Гюні зустрівся поглядом з Зігі, і у них за секунду сталася телепатична розмова, швидка і зрозуміла їм обом. За роки дружби вони розуміли один одного без слів, а на вечірках так і поготів, коли обидва були в потрібному стані, їх свідомість ставала практично одним цілим. «Гей!» – раптом бадьоро сказав Зігі, починаючи свою гру. «А що це ми так скромно? Пиво вже не вставляє. У нас тут є шнапс». Е-е-е, дружно підхопили всі, і Гюні поплентався за чарками та шнапсом, а Зігі тут же прорекламував. Між іншим, шнапс то справжній, натюрліх. Гюні став позаду нього і сказав: «Ага, якщо що, Зіг тут навіть не живе, але натюрліх він знає. Де тут шнапс прихований, господар то спить бухой десь. До речі, де він?» Всі махнули рукою, адже хлопці навіть не знали, як звуть господаря цієї квартири. Чубака й Гансі, які прибули в столицю з Баден-Бадена, оцінили такий розвиток подій. Через секунду шнапс був розлитий по чарках, і вони задзвеніли з тостом за наших пацанів з Баден-Бадена, що нагнули метал-сцену Берліна. Безіменний Чубака в футболці Star Wars із красивою доглянутою рудуватою бородою і з таким ж мідно-рудим волоссям вже порядком забув, що таке справжні тусовки. Всі його друзі-музиканти, які стали відомими, покинули рідне місто, а ті, до кого ніяка слава так і не прийшла, одружилися, відростили пивні животики і були нездатні навіть нормально відірватися на Рок ем Райн. Коли Чубака був молодший, Зігі та Гюні, цих п'яних рок-зірок, він знав тільки за очі, через інших людей, але знав, що все це життя, залите алкоголем та прокурене, називалося ними просто рок-н-ролом. Назва хоч і не мала нічого спільного зі старим Елвісом, але рок-зірка вона і є рок-зірка. Чубака скучив за рок-н-ролом у своєму житті. Він повільно витікав з його днів, і йому було приємно опинитися в Берліні поряд з людьми з однієї тусовки, з тими, хто мислив і жив практично так само, як і він.
Непитущий Гансі з палаючими очима, все ще красивою шкірою і рожевощокий, грюкнув чарку шнапсу і відчув, як все всередині у нього загорілося. Очі заблищали ще більше. Він захмелів, адже йому і пива випитого до цього було більше, ніж достатньо. Облизнувши губи, він не зводив очей з Зігі Лемана, що посміхався і вів світську бесіду з Гюні, Чубакою і ще якимось чуваком про сьогоднішній концерт. Визнавав, що подекуди лажав по п'яному, але всі заперечували це і говорили, що насправді вони були на висоті. Гансі насолоджувався компанією і бесідою, слухав Зігі, відзначаючи, що у того були мертві, втомлені очі з набряклими нависшими повіками від постійних тусовок і безсонних ночей. Гансі був саме в тому віці, коли і належить ставати рок-зіркою. Але він хотів бути як Зігі, пропаленим і досвідченим, спокійним і відстороненим. Для Гансі ці хвилини були чарівними. У себе в Баден-Бадені максимум, що він міг собі дозволити, це репетирувати зі своєю групою у батька в гаражі, і то тільки вдень. Ніяких вечірок не було, а виступати можна було в місцевому клубі, який відвідувало від сили чоловік десять, зі звукорежисером, сплячим прямо за пультом з сигаретою в зубах і склянкою пива в руці. Після репетицій концертів Гансі замикався у себе в кімнаті, але не тільки для того, щоб подрочити, а для того, щоб подивитися на YouTube відеоролики з записами концертів, гітарними каверами відомих блогерів, музикантів. Щоб побачити, як його старші земляки ставали більш відомими десь за межами Баден-Бадена. З кожним новим відео Гансі спостерігав, як сцена, де грали ці хлопці, змінювалась, ставала більшою, яскравішою, а натовп під сценою зростав і зростав. Хлопці випили ще шнапсу, а потім ще і ще. Чубака нагадав Гансі, що тому пора було зупинитися. Він відчував свою відповідальність перед ним. Він був молодший, він був недосвідчений, він так хотів бути помітним, бути з ними усіма на рівні. Гансі був розпалений. Він кричав про те, що така можливість випадає не щодня. Він п'є шнапс з Зігі, гуляє, як рок-зірка, море йому по коліно і повний рок-н-рол. Зігі понуро спостерігав за Гансі, бачив, як пацан п'яніє, як його очі стають мокрішими й добрішими. І в момент в ньому відбулась зміна. Веселище знову здулося, як кулька, а Гансі став жалюгідним. Зігі стало огидно на це дивитися. Але Зігі вмів зупиняти тільки себе. Він ніколи не переставав грати, шоу має тривати. Таким і був той самий рок-н-рол. В ньому не було правил і пристойності. Скривившись, він налив ще шнапсу, штовхнув чарку Гансі, і вона поїхала на калюжах алкоголю по столу, прямо до хлопця, який вже був готовий на все. Пацан зловив чарку мокрою від алкоголю рукою і, глянувши на Зігі, підніс її до рота. У цей момент Зігі відчував повну владу над ним. Він керував Гансі, крутив їм як хотів, не шкодуючи ні честі, ні гідності свого фаната. Заради цього Зігі і залишився сьогодні тут. Послухав Гюні та не став викликати таксі.
Він звик помішувати вугілля у цьому вогнищі веселощів. Навіть якщо самому більше не було весело, він звик до почуття сорому за інших, але й боротися з цим почуттям він не брався. Лише підігравав. Хлопці відкрили другу пляшку шнапсу, потім третю, пройшла ще година. Музика не стихала, вона стукала бласт-бітами, ревіла голосами вокалістів, виріщала гітарними рифами, вона перетворювалась на какафонію. Обличчя людей змішалося в одну велику, блювотно-бежеву пляму і пливли в якомусь неприємному рожевому танці. До горла підкачувала нудота і обличчя поколювало. Але все це відчував саме Гансі. По правді сказати, тільки Гансі. Поруч з ним хлопці з колосальним досвідом в розпиванні алкогольних напоїв та прийнятті різноманітних речовин були лише всередині шляху до забуття, в той час, як він був майже в кінці. І тут Гансі вибухнув. З його рота гнильно-жовтим потоком вивергалося все, що він їв за день. Хлопці підірвалися з місць, і Чубака, схопивши того за комір, потягнув хлопця в туалет. Вийшов він звідти вже один. Кривлячи обличчя, він вимив руки і тепер витирав їх паперовими рушниками. З кімнати, де сиділи хлопці, були чутні звуки невдалої тусовки Гансі, якого вертало в туалеті, в такт музиці, що грала, і утробних криків вокаліста з динаміка, чий голос не особливо й відрізнявся від звуків, що видає Гансі. Потім звуки припинилися, настала довга пауза. Хлопці кинулися до туалету. Там, опустивши голову на підлогу, прямо біля унітаза валявся Гансі, який встиг наблювати не тільки у відведене місце, але й на килимок. Під його джинсами розтікалася темна пляма. Хлопець обіссався. Почувши вигуки Чубаки, той на останньому подиху скинув угору кулак і прохрипів: «Я бухав з Зігі Леманном!» І відключився. Зігі, винуватець свята, скривився і вийшов з туалету. Поспішно забравши свій телефон і знову зваливши на себе гітару, він нетвердим кроком попрямував до дверей на вихід. Проходячи повз туалет, він кинув Чубаці: «Приберіть тут, добре?» «Це ти про що?» «Про Гансі, звичайно. Ви ж разом прийшли. Викличемо таксі, нічому я тут робити». З цими словами Зігі, жартівливо віддавши честь одними пальцями, пішов геть з квартири. Чубака гірко вдарив кулаком об одвірок і впустив важку голову на руку, закривши обличчя довгими рудими патлами. Похитавши головою, він в серцях сказав: «З Зігі Леманом він бухав. Знайшов з ким бухати!» Він штовхнув килимок під Гансі ногою і зніяковілий, зганьблений, з соромом за все, що тут було, і за те, що тут буде, сказав: «Ідіть ви під три чорти зі своїм рок-н-ролом! Ми повертаємося в Баден-Баден!»